Перше слово, яке я в Польщі почув, це не "дзень добрий". Твій суржик вонючий, волоси те жирні. Ну, я не скажу там, що ляпота. Ось тьолочки гуляють. Смакота. Приїжджаєш в Україну, кажуть: "Ого, та ти на заробітках був. Бабки з неба падають". Та да хрен там плавав. Таке доступне повністю жилье. Робить не прибить. Привіт, друзі! Зараз вам розкажу, як я спердуляв з Польщі. І я вам так скажу, я поняв одну дуже серйозну вещь. Що в основному українці діляться на три категорії. Це перша категорія — українці, які хочуть спердуляти з України, українці, які хочуть спердуляти з Польщі, і українці в Європі, які хочуть спердуляти назад додому в Україні. Я ділюся щось між другою і третьою категорією. А де ви зараз знаходитесь, напишіть в коментарях, поспілкуємося з вами. Ось ще YouTube на мене, кажеться, зараз обозлився. Після відео з Іваном Купало багато церковників налетіло на мене, написали, що я Іуда, чи все в такому стилі, що Івана Купала — це від лукавого, і нельзя його празднувати і все таке. Мені кажеться, я зараз в Ютубі в тіньовому бані, зараз ні переглядів немає, нічого. Тому від душі по-братськи, будь ласка, вподобаєчку і коментар напишіть, щоб, може, відео трошки розблокувалися і вверх пішли. Бо алгоритми Ютуба взагалі щось не взлюбили мене. Коли в Україні жив, там получав 800 гривень, і то там в основному все на проїзд на автобус до роботи добирався, тратить з барсеточкою, їздив в Ель Пуебло своє. Собирав, щоб металоискатель 100 доларів. Металоискатель 100 стоїв, так я щоб купити його собирав, блін, 3 місяці горбатився. Ну, я не скажу там, що там принципіально було в те время бабки в Україні, щось там особо про них і не думав. Все одно хотілося пердуляти до Польщі. Ще такий тренд почався, всі пердолили в Польщу. Ну, я давай же ж поїхав там, в розових очках там, мечтав. Думаю, як все круто, бабки з неба падають, лопатою там, отако такі гриби, їх там дерева ростуть, і збираєш з дерев бабки. А потім таки приїхав на вокзал, і зразу мої отако очки розові спали. Все, угли обоссані, алкаші кругом. Оці пусті банки з-під Дубровки, чи я не знаю там з-під чого, все в стекляних банках. І саме головне, що перше слово, яке я в Польщі почув, це не "дзень добрий", а що ти тут, курва, робиш? І це мені сказав містер на роботі ще. І я зрозумів, що я в Польщі знаходжуся як оця ось сіточка, оце так само, як і в Польщі, плюс-мінус так. А потім уже мене окончательно добила пані Роза.
Коли я, ну, типа, поселили мене вообще такі бараки, в таку парашу поселили. І вона мене потім перевезла, каже: "Зараз їдемо в суперкомфортні условия, собирайся, поїхали". Привезла мене вона в якесь дерьмо і каже: "Жди тут, а зараз поїдемо ще в лучші условия". Я жду пані Розу час, два, три, чотири, п'ять, а пані Рози немає й нема. Я дзвоню, а мій номер вже заблокірований, вже все, не дозвониться нічого. Беру номер у друга, телефон у друга, дзвоню з другого номера. Бере пані Роза, ну, трубку і каже: "Алло". Я кажу: "Пані Розу, так ми будемо їхати в лучші условия чи ні?" А вона каже: "Що ти сюди дзвониш, клятий українцю?" Так я й поняв, що таке Польща і що тут нічого робити. І тепер в мене ця вся Польща асоціюється з пані Роза. Це для мене всі поляки це тепер виглядають як пані Роза. І те, що вона мені ще сказала, це ще я зараз не можу сказати на Ютубі, бо Ютуб вже такі слова не пропустить. Це ще я вам по-божески сказав. Так що ви розумієте, яка там в поляків до них, до нас ненависть українців. Я ще не розумію, що багато що мені там вже знімав про Польщу одне відео, і багато хто ще захищає Польщу, що багато комусь і нравиться. Ну, не знаю. Спірно, спірно. Чи можна в Польщу пойти на лікарняне, отак в хуторі в себе, в селі так прогулюєшся, ось тьолочки гуляють, ходимо собі. Запахи обалденні, вам не можу передати вам. Оце запах грошей. Оце запах грошей, запах дінеру. Смакота, ляпота. Я ще хотів зразу звалити з Польщі, але всі гроші були оплачені нашим українським баригам. Последні бабки отдав, там чи 300, 400 євро. Так уже не пригадаю. Чи був у вас якийсь досвід це працювання, працевлаштування з нашими баригами українськими? Напишіть в коментарях, поспілкуємося. Пахаєш там, жопу рвеш по 12 часов, і ще до роботи добираєшся кучу времени. А потім ще ти пахаєш, а тобі ще кажуть, що ти тут, курва, робиш. Ще навіть в інстаграмі бачив відео, якийсь негр, якийсь українець іде, він йому каже: "Я поляк, а ти хто, курва, їдь до себе, я корінний поляк, давай спердуляй отсюда". Це ж взагалі, зараз мені кажеться, кожен лівий якийсь пердун каже: "Пердуляй на Україну". Це для них норма вже. Якийсь бабер буде через дорогу перебігати і буде казати українцям: "Що ти тут, курва, робиш, пердуляй додому". Заробив я там 1000 доларів за місяць, ну вони мені щось особо радості взагалі не принесли. Вроді тисяча доларів на те время бешені гроші, ну щось, кажу ж, радості взагалі ноль. Я вам так скажу, що від Речі Посполитої, що від Московії нічого ждать хорошого нельзя. Вони всю жизнь нас ущемляли, а вон даже далеко ходити не надо, то фури з зерном поблокірують, то іще щось. Постоянно од них якісь эти. Так вони думають тільки про свою жопу. Ото і підтримка там, зараз усе, що там, звісно, зараз в Україну, якщо що, то вони зразу Польща вже під удар попадає. Так що не думайте, що ми там турбуємося про українців. Чисто дешева робоча сила і все. Ну і ще інтелектуальна, тому що Яка це сама лучша робоча сила, ми українці, тому що я там знаю, як з других стран там працюють. Помню, як я ще там на заводі попривозили індусів цих босоногих, дивляться, а оченятками кліпають, цих індусів особо до роботи не пробиті, потім так вони вже індуси і опять поміняли на українців. Ну, а хто буде так пахати, як українці? Це ми там дурнороби, а більш як мені кажеться, так нація не буде пахати. Ось, а у нас на фабриці чорнобривці, так вони теж не так пашуть, як ми. Хоч так стереотип ходить, що чорнобривці роботящі і все, да хрен там плавав. У них бібіки подростали, у них вся кров з груда чисто ушла. Вони робить не прибить теж. Ходять тако в розвалочку. Позіхають, рота так відкривається одно. Бідненькі, оченятка потирають. Питаєш, що ти не спиш? Що ти ночі не спиш, що ти сили не? А він каже, я в телефоні гуляв всю ніч. Так що таке моє було, такий мій роман був з Польщі. Пару місяців от працював, гроші трошки свої хоча б відбив. Ну, не скажу, що заработав що то, ну так. Чисто розові очки зато спали, все одно на пользу пошло. А то, що там, сидиш, поки в Україні сидиш, усе так кажеться офігенно, гроші з неба падають. Там як приїжджаєш в Україну, кажуть, ого, та ти на заробітках був, ти з бабками вернувся. Ну, а наче ти їх гроші так легко даються. Ну, хто на заробітках був, той знає, як гроші даються, друзі. Так що пишіть ваш коментар. Я, звісно, сумніваюся, що там за 12 років щось помінялося, друзі. Це мало ймовірно. Може, помінявся рецепт їхніх вонючих пирогів. Може, хоча б стало на наші вареники чуть похоже. Так я сумніваюся, що там щось змінилось. Зарплата, я думаю, може, наверное, даже уменьшилась. Кстати, не знаю, яка там зараз зарплата. Напишіть в коментарях, поспілкуємося зараз з вами. І скільки ви годин працюєте, теж цікаво почитати буде. Отакий у мене досвід був у мене і в Івана Кожум'яки. От пахало то ми з ним трошки. І він так само не захотів там оставатися. Казав, більше в Польщу не вернусь. Так він поїхав назад в Україну, вивчився там на якогось там тестировщика. Зараз тестировщиком Іван Кожум'як працює. Ну я, звісно, в отпуск приїжджав, хотів теж оставатися. Вже зустрітився з Іваном Кожум'яком, вже хотів теж оставатися, може якісь курси пройти. Перед війною приїхав, вже думаю, останусь. Ну, а потім щось мені так в голову кликнув, думаю, ще поїду на фабриці поработаю. І вернувся обратно в Іспанію, а потім вже через місяць війна почалась. Так що, теж, бачите, я поцілований Богом теж. Хоч ви і кажете, кричите на мене в коментарях. Твій суржик вонючий, волоси те жирні постійно, то і ще там <laughs> стільки там на мене злості там. А некоторі, що ти там не образований, ще там багато хто пише, там, чи ще щось, що я юрист, я великий юрист, там стільки гамна на мене вирили. Такі бачу, там, що у нас теж такі в Україні юристи. Гамно мене палили з ног до голови. Ну, я Serhii Lobato, я не розстраюсь. Так що, друзі.
І іноді буває, там дзвоню Івану Кожум'яку, питаю, куди може з Іспанії свалити, бо зараз на цій фабриці вонючій теж вже тут вже в печінках сидить. Іван Кожум'як каже, треба йти вчитися чи ще щось. Я кажу, та вона вже достала ця учоба. Я ото фельдшером як одучився, отработав год. І ні один циган так, кстати, не умер. Ні, взагалі ні один пацієнт не вмер. Так що я ще нормальний фельдшер був. Так от. Багато хто пише мені одучитися нам якогось карпінтером, малярщика чи ще якось там по стройці. Стройка це моя, вообще не, це не моя тема вообще. Якщо вона мені не до душі, я там не соображаю. Я вам зразу кажу, що я по стройці не бум-бум. Чо, я не хочу на це вчитися даже. Мені не інтересно це, ви розумієте? Ну, возможно, ми з Іспанії свалим колись, я не знаю. В будущем. Буде видно, що там, що Бог дасть. Ну, в Іспанію, я считаю, более-менее тут, ну, нормально все. В очі вам ніхто там нічого не скаже. Там вони там в сім'ях там можуть там казати путош ucranianos або русські криси, що на нас теж раніше казали. Ми всіх у них під одну гребенку нас подгрібають. Ну, це вдома ми таке можуть обсуждати. А на вулиці вам такого ніхто нічого не скаже. Так що тут все, вони такі толерантні все. Можуть вас навіть кофійком угостити чи півком без проблем. Так що такі то пирожки. А чим погана Іспанія? Я ось в робоче время зараз на ровері катаюся, зарплата та сама капає, да? Ось уже, ну, даже не помню, сколько я на больничному, ну, не суть. Так що я не вважаю, що Іспанія погана. Да, конечно, мінуси багато, як і в любій страні. Но зато тебе ніхто не обзиває і не питає, що ти тут, курва, робиш. Ну, хоча б в глаза не кажуть. Так що нормалдаки. Друзі, ще у вас хотів запитати таке. Я вчора був в селі, називається село Кал. Тому, якщо хочете, можу зняти обзор цього села, там куча заброшених будівель, таке заброшки, як ви любите все. Таке доступне повністю жилье. Ну як доступне? Воно закинуте повністю, не продається. Так от, що я хотів запитати. Якщо хочете, якщо вам цікаво, пишіть в коментарях слово «кал». І якщо буде багато коментарів з надписом «кал», то я скоренько зніму обзор на це село. Друзі, такий у нас душевненький випуск получився. Я вроді так хотів все розказати без прикрас. Надіюсь, щось там полезного може ізвлекли. І ще я вам хочу попросити, давайте розкачаємо ці алгоритми. Тому по-братськи, подобаєчку, якщо сподобалось відео. Коментар залишайте обов'язково. Ну і хто не підписався, будь ласка, підписуйтесь. І до нових зустрічей, друзі.